Огляд погодних умов в Україні з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Черговий період дощової погоди варто очікувати мешканцям більшості областей нашої країни. Під впливом антициклону, який наступного тижня розташується над Середньою Азією та Казахстаном, в Україні активізуються південно-східні повітряні потоки. Внаслідок такої атмосферної циркуляції до нас знову почнуть надходити теплі та вологі повітряні маси з Чорноморсько-Кавказького регіону. Як наслідок, відновиться дощова погода у більшості областей. Місцями опади супроводжуватимуться грозами та шквалистим посиленням вітру. Температурний фон виявиться близьким до середніх багаторічних показників, хоча і спостерігатимуться певні коливання протягом усього тижня. У понеділок, сімнадцятого квітня, на території України очікується мінлива хмарність без опадів. Лише у західній частині пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. Вітер східний, сім порив дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень у південно-східній частині України можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На акваторії Азовського моря шторм. Температура повітря вночі становитиме плюс три, плюс вісім, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У Криму плюс шістнадцять, плюс двадцять один. У вівторок, вісімнадцятого квітня, в Україні без істотних опадів. Лише на Одещині, вдень також місцями у Криму та західних областях пройде невеликий дощ. Вітер східний, сім порив дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У південних областях та у Криму плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів по Цельсію. У середу, дев'ятнадцятого квітня, атмосферні фронти з Чорного моря спричинять дощі у південних та західних областях. Вдень також опади поширяться на східні та центральні області України. У Криму та Приазов'ї пролунають грози, місцями можливий град. Вітер східний, сім порив дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У Криму та центральних областях плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У четвер, двадцятого квітня, в Україні очікується хмарна та нестійка погода. Пройдуть дощі, вдень у Криму та більшості південних областей сильні дощі. Лише у північних областях та на Поліссі без істотних опадів. Вітер східний, північно-східний, сім порив дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять, подекуди до плюс двадцяти градусів по Цельсію. У п'ятницю, двадцять першого квітня, дощова погода утримається у південних, центральних, східних, вдень також у західних областях. У північній частині та на Поліссі без опадів. Вітер переважно північно-східний, сім порив дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять.
У суботу двадцять другого квітня дощова погода очікується у південних та східних областях. На решті території України під впливом молодого антициклону опадів не передбачається. Вітер північно-східний п'ять порив десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс три плюс вісім, вдень плюс дванадцять плюс сімнадцять. І в неділю двадцять третього квітня по всій території України за винятком Криму очікується суха та малохмарна погода. Вітер змінних напрямків три пориви вісім метрів за секунду. Вночі повітря охолоне до плюс двох семи градусів по Цельсію, вдень прогріється до плюс п'ятнадцяти-двадцяти градусів по Цельсію.